Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник Голосисте Горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте, на що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли це його обмолотити. А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник. І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок, та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята, треба, кажуть, зерно до млина одмести та борошна намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи, ой, півничку, вже тепер треба тісто замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пишки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють.
Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут. І гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть, а я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нищечком, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.